День вишиванки – це великий день, бо людина згадує сім'ю, родину, як шила мати і вела пісні, сорочку гарно вишивала сину, лягав собі узор на полотні, як мати шила і думки вплітала, як долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи, верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань, до щастя нас веде, а вишиванка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде.
Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку-вишиванку, щоб захистить себе від горь і бід. І зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білому світі йди.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її з гордістю носи. Бо ми народ, ми в світі українці, у нас мова найкрасивіша серед мов. На рушникові щедрі паляниці, і у нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і в гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця проляга, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вона всім українцям до життя, вигадувала пастельна чи барвиста, дівчатам милу, хлопцям мову життя. Довершена принада промениста, не всім під силу праця вишиття, хвала рукам і шана за терпіння, бо з молоток гаток давнього буття прийшов у світ незвичне це творіння.
Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком. Оте тепло, дбайливі руки, що гріє сирочубого малятка. Її шануємо всюди й повсякчас, у горі й радості, в блаженстві і лихолітті. Бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світі.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем весни. А я йду по світу в вишиванці, я українець і горджуся цим. В нас обереги вишивають здавна, така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна, і в культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам і моді не здолати, вона в людському серці і в душі. В ній любові, мрій, надій багато, і ти традиції забути не спіши.